Жахливий удар по Сумах. Росія обстріляла СТО, сусідній будинок у вогні. Є жертви, рятувальники шукають людей під завалами. Також окупанти вдарили по непідконтрольній нам Новій Каховці на Херсонщині. Яку зброю застосували бойовики та що відомо про наслідки? Про це далі. Підпишіться і до справи. Нова атака по місту Суми. У день 26 листопада пролунали сильні вибухи. Рештки влучили у приміщення СТО та автостоянку. Вона перетворилася на попелище. Горіли кілька припаркованих машин. Залишки ворожого залізяча падали просто на проїжджу частину. Дві людини, на жаль, загинули. Під завалами шукають інших потерпілих, там може бути щонайменше одна особа. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. А такий вигляд нині має сама автостоянка. На фото можна побачити понівечені машини та зруйновану конструкцію. Пошкоджені цим ударом також і багатоповерхівка та дитячий садок, розташований поруч. У мережі з'явилися кадри прильоту. На місці стовп диму. Очевидці повідомили про пожежу у будинку. Раніше у повітряних силах повідомляли про пуски кабів, але за оновленими даними, попередньо це був обстріл із ракетної системи залпового вогню. Заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак припустив, що росіяни обстріляли місто із РСЗВ «Торнадо». На тлі чергового військового злочину президент Зеленський нагадав, що може зупинити кривавий терор агресора. Почуємо.
Захиститись від цього реально тільки знищенням російської зброї, російських пускових установок на російській же території. І саме тому для нас настільки важлива можливість завдавати ударів по російській території. Це те єдине, що на сьогодні здатне обмежити російський терор і взагалі російську можливість воювати.
При цьому стріляють загарбники навіть по тимчасово окупованій ними території. Зокрема, вони вдарили по зупинці громадського транспорту в Новій Каховці на Херсонщині. Жахливі кадри з наслідками терору з'явилися у мережі. Повідомляють про 7 загиблих, ще стільки ж осіб зазнали поранення. Херсонська обласна прокуратура уточнила, ворог уразив також автобус та зупинку. Пропаганда цинічно звинувачує у трагедії ЗСУ. Українські правоохоронці своєю чергою поклали відповідальність за обстріл на росіян і вже почали розслідування цього злочину.
Також цього дня Росія вдарила по об'єкту енергетичної інфраструктури у Тернопільській області. Ліквідація наслідків триває досі. Загалом уночі російські терористи випустили по Україні майже 200 дронів. Більше по темі ми говорили раніше. Експертні думки та оцінки фахівців шукайте на нашому каналі. Дякую, що довіряєте і залишаєте фідбек. Аби не губити оперативну інформацію, підписуйтесь на канал «Сейчас» і тисніть на дзвіночок. Київ знову під атакою шахедів. Уламки впали у 4 районах області. У Тернополі після нічного обстрілу зникли світло та вода. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Як спрацювали наші сили ППО? Про це розповім у свіжому випуску на каналі «Сейчас». Раджу підписатися перед початком і переходимо до головного. Ворожі шахеди добралися аж до Тернополя. У ніч на 26 листопада місто донімали дрони «Камікадзе». В ОВА розповіли про ситуацію станом на ранок. Під час нічної атаки БПЛА пошкодили один з об'єктів критичної інфраструктури. Він забезпечив електропостачання чи не у всій Тернопільській області. Обласний центр та інші населені пункти в темний час доби опинилися у стані блекауту. Відповідні служби одразу взялися працювати над усуненням проблем. Однак, варто визнати, це найбільш критична ситуація зі світлом за весь час повномасштабної війни. Але крім світла, містяни залишилися ще й без води. Станом на ранок вівторка мер Сергій Надал переконує, стан комунікацій вже справний.
На даний час вода подається повноцінно, каналізація працює повноцінно, теплопостачання, частина котелень працює від звичайного ж електроживлення, частина далі продовжує роботу від резервних генераторів. Стосовно громадського транспорту, на жаль, тролейбуси не можуть функціонувати, оскільки нема повноцінної подачі електрики по всьому місту, тому працюють в повноцінному режимі автобуси. Додаткові автобуси виїхали на тролейбусні маршрути, щоб доставити людей до місця роботи і навчання. Дитячі садочки, школи розпочали свою роботу. Частина з них працює від звичайного електроживлення, частина використовує резервне живлення за рахунок роботи генераторів.
Більшість котелень у місті працюють і за потреби їх підключатимуть до генераторів. А от ліфти в багатоповерхівках не функціонуватимуть, доки не відновлять електрику. Понад десяток безпілотників було знищено над Києвом цієї ночі. Дрони заходили на столицю з різних напрямків. Працювали сили ППО. Повітряна тривога у місті тривала понад 5 годин. Попередня у самій столиці без руйнувань та постраждалих. Та, на жаль, спеціалісти вимушені усувати наслідки в області. Уламки ворожих дронів упали у 4 районах Київщини. Пошкоджень зазнали 4 приватні будинки, 2 багатоквартирні забудови. У них вибиті вікна, двері, посічені фасади. Побито ще 2 гаражі, господарське приміщення та автомобіль. Крім цього, в одному з населених пунктів пошкоджена лінія електромережі. На щастя, ніхто не постраждав.
У небі над Сумщиною наші зенітники 26 листопада збили 16 ворожих шахедів. Всього вночі і зранку росіяни здійснили 24 обстріли прикордоння. Їх зазнали Бездринська, Верхньосироватська, Хотінська, Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Білопільська та Шосткинська громади. Ще 4 БПЛА знищено на Миколаївщині. Бив шахедами ворог і по Дніпропетровщині. Атака вкотре припала на Нікопольщину. Росіяни били по райцентру. Один із безпілотників скинув вибухівку поряд із автівкою ремонтної бригади енергетиків. Просто в той момент, коли вони лагодили мережі поблизу зони бойових дій. На щастя, група встигла укритися і залишилася неушкодженою. Крім того, агресор застосовував по регіону важку артилерію та РСЗВ «Град». Загиблих і постраждалих немає. Упродовж доби окупанти завдали 285 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Від глави регіону Івана Федорова є відомості щодо потерпілого. Це 74-річний чоловік, житель Пологівського району. Всього по області надійшло 18 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Важка ситуація тим часом на Херсонщині. Є жертва. Напередодні 25 листопада окупаційні війська вдарили по Дніпровському району. Смертельні поранення дістав чоловік, який перебував на вулиці. Ще четверо цивільних дістали поранення. А це наслідки удару по населеному пункту Томарине із артилерії. Через ці прильоти пошкоджено житлові будинки. За минулу добу росіяни обстріляли ще 17 населених пунктів області. Постраждала критична інфраструктура та житлові квартали. Пошкоджено 2 висотки, 8 будинків, господарську споруду та автівку. Терористи Путіна продовжили донімати і Харківщину. У селі Котляри через ворожі БПЛА горіла будівля шиномонтажу. У Слатиному ворог пошкодив 3 приватні домоволодіння. А у селі Великий Бурлук російський КАБ влучив будівлю закладу освіти. У місті Куп'янськ росіяни вдарили дроном поруч із закладом освіти. Госпіталізовано 66-річного чоловіка. Напередодні Київський район міста переніс ракетний обстріл із ЗРК С-400. Було пошкоджено понад 40 будівель, 5 автомобілів. Постраждали 26 людей. Всього у ніч на 26 листопада радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 192 повітряних цілей. Серед них 188 ворожих безпілотних літальних апаратів. Збито 46 безпілотників, 95 БПЛА локаційно втрачені через протидію РЕБ. І ще 5 апаратів полетіло у бік Білорусі. Також ворогами було запущені 4 балістичні ракети «Іскандер-М». Тим часом у мережі показали відео вчорашнього прильоту по Одесі. Місто буквально здригнулося від сильної атаки.
Да, она.
Більш детально про цей удар та його наслідки ми говорили у минулих випусках. Їх шукайте на нашому каналі. Аби не пропускати головного, закликаю оформити підписку. Також тисніть на дзвіночок, щоби першими бачити оновлення на каналі.